Вітаю всіх зі святом і послухайте вірш на сьогоднішню тему. Стояла труна серед хати, з солдатом прощалось село. Зчорніла, не плакала мати, у неї вже сліз не було. Почесна, зі зброєю варта, вдова умивалась слізьми, а хлопчик тягнув рученята. Татусю, на ручки візьми. Та складені руки навіки, і хвоєю пахнуть вінки, кусають губу чоловіки, і гірко riдають жінки. А прадід, що голову сиву в зажурі схилив до колін, згадав, як із другом з Росії він брав в сорок п'ятий Берлін. Щасливі були з побратимом, і він хіба думав в ті дні, що правнук у нього загине на русько-українській війні. Йому б ще вирощувати ниви, йому б ще кохати і жить. А він молодий і вродливий, німий в домовині лежить. Та діла нікому немає, і це бачить кожен із нас, як в муках і корчах конає просякнутий кров'ю Донбас. І падають в бійні солдати, сини бідаків трударів. Та тільки з верховної зради ніхто не хоронить синів. І квилила чайкою мати, ридання оркестру пливли, село проводжало солдата, а яблуні пишно цвіли. З перемогою!